Сьогодні ми поговоримо про додавання та віднімання дробів. Почнемо з дробом, з дробів з однаковими знаменниками. Що це означає? Давайте розглянемо дроби з такого виду. Наприклад, одна третя додати дві треті. Що це означає? Що означає дріб одна третя? Це означає, що якусь цілу частинку ми поділили, щось ціле, ми поділили на три частинки і взяли одну таку частинку. І ще одну цілу ми поділили на три частинки і взяли дві такі частинки. Це однакові частинки, тому що тут три на три відділимо, і ось тут ми на два ділимо. Тому ці дві частинки однакові. Тому ми їх можемо легко дати. Одна така частинка та ще дві такі частинки. Разом це буде три таких самих частинки. Рівень частинки не міняється, розмір частинки не змінюється, тобто так і залишається три третіх. Ми говорили, що риска дробу – це дія ділення. Тобто три третіх – це те саме, що три поділити на три, і це буде дорівнювати одиниці. Якщо ж у нас є мішані числа, тобто є ціла та дробова частинка, як ми будемо з цим працювати? Ми будемо цілі частинки додавати до цілих, тобто до числа три цілої частинки будемо додавати число два, а дробові частинки будемо додавати між собою, тобто п'ять восьмих будемо додавати з однією восьмою. У нас було три повних, ну, наприклад, три цілих тортики і два цілих тортики. Разом вийшло п'ять цілих тортиків. Тепер говоримо про частинки. В першому випадку була п'ять восьмих від торта, тобто ми торт поділили на вісім частинок, взяли п'ять таких частинок. Тут ми торт поділили на вісім частинок і взяли одну таку частинку. п'ять частинок та одна частинка, ми отримали шість частинок, але розмір цих частинок не помінявся, тобто так і залишається п'ять цілих шість восьмих. Але ми знаємо основну властивість дробу. Якщо ми бачимо, що чисельник та знаменник ми можемо поділити на одне і те саме число, то нам обов'язково треба виконати це ділення, тобто скоротити дріб. В завданнях ви можете, ви додали правильно, але, наприклад, якщо це будуть тестові завдання, ви такої відповіді, такого варіанту можете не знайти, тому що відповіді вже будуть всі скорочені варіанти. І ви будете думати, де у вас помилка, перераховувати, хоча б ви все правильно порахували. Тому треба привчитися завжди, чи додаєте, віднімаємо, ділимо, множимо дроби, виконуємо якісь дії з дробами. Якщо ми бачимо, приходимо до якогось кінцевого результату, нам обов'язково треба перевірити, чи цей дріб скоротний, чи можна його скоротити. Тобто п'ять цілих у нас залишається, шість та вісім. Зрозуміло, що його можна поділити на два. шість на два поділити буде три, вісім на два буде чотири. Знову ж таки, дивимося, три і чотири, вони вже не мають спільних дільників, тому на цьому буде крапка п'ять цілих три четвертих.
<clears throat> Знову ж таки, в нас є цілі і дробові частини. Ще раз, цілі з цілими, чотири плюс вісім – це дванадцять цілих тортів. І частинки п'ять сьомих і шість сьомих. Разом виходить одинадцять сьомих. Тобто ми ділили торт на сім частинок, і ми отримали одинадцять таких частинок. Зрозуміло, що це більше навіть, чим цілий торт. Перше, що ми перевіряємо, чи можна цей дріб скоротити. І друге, ми перевіряємо, чи цей дріб правильний. Якщо цей дріб неправильний, ми виділяємо ще цілу частину. Пам'ятаєте, можна, звичайно, тут е, усно порахувати, так, тому що є одинадцять частин, а торт складається з семи частин, тобто ми сім забираємо, це буде одна ціла частинка, і ще залишиться чотири частинки. Якщо ж числа більші, або ви не впевнені в таких обрахунках, цілу частину завжди можна виділити, виконуючи ділення в стовпчик. одинадцять на чотири влазиться, перепрошую, одинадцять на сім ми ділимо, так? Це влазиться одна ціла частинка, сім, і чотири залишається. чотири – це остача. Тобто в нас було дванадцять частин повних. Далі ми виділили ще одну частинку, і в нас залишилося ще чотири сьомих. Тобто в нас вийде тринадцять цілих та чотири сьомих. Тобто, коли ми додаємо дроби з однаковими знаменниками, ми чисельники додаємо, знаменник залишається без змін. Це дроби з однаковими знаменниками було додавання. Тепер давайте подивимося, як ж виконувати віднімання дробів з однаковими знаменниками. Ідеї залишаються дуже подібні. Так, тут тільки в нас буде віднімання. Тобто, що в нас є? Якщо ми маємо однакові знаменники, що ми повинні зробити? Ми від цілої частинки повинні віднімати цілу, від дробів, відні-, від дробової частини віднімаємо дробові. Ну, наприклад, у нас є дві цілих і одна ціла, два відняти один – це одиничка, сім таких частинок було, і ми маємо забрати з цих семи частинок чотири таких самих частинки. Від семи віднімемо чотири, залишається три таких самих частинки. Рівень частинок, розмір частинок не змінюється. Знову ж таки, не забуваємо, що потрібно перевірити, чи це скоротний дріб, чи не скоротний. три дев'ятих, то зрозуміло, що і три і дев'ять ділиться на три, і в нас виходить одна ціла одна третя. Але інколи буває, ну, наприклад, від п'яти відняти три – це два, і тепер нам треба від однієї частинки відняти дві таких частинки. Так? І тут починаються інколи е, всякі незрозумілі з, з труднощі. Є два моменти. Перший, ми можемо працювати знаком мінус, так? Тобто, якщо ми від однієї віднімемо два, це буде мінус одна восьма, тобто від двох цілих нам треба відняти одну восьму. Але коли це вивчається в шостому класі, вони ще не знайомі з додаванням, відніманням від'ємних чисел, тому йдеться таким чином. Якщо ми бачимо, що нам не вистачає цих частинок, ми від однієї частинки не можемо відняти дві частинки, ми від цілої цієї частини забираємо одну цілу, один повний, наприклад, торт, і теж ділимо його на таку саму кількість частинок. Тобто завжди від цієї ж частинки ми забираємо Отже, ми від двоєчки забираємо один цілий торт і ділимо його на будь-яку кількість частинок, яку ми хочемо. Тобто ми один цілий торт можемо записати, що це в нас сім сьомих частинок, що це в нас сто двадцять сто двадцятих частинок, що це в нас вісім восьмих частинок. Все це правильні рівності. Тобто одиничку ми забрали, залишилася ще одиниця. І цю одиницю ми записуємо дробом будь-яким, але, звичайно, для того, щоб нам зручно було далі рахувати, ми дивимося, що в нас був знаменник вісім, тому цю одиничку ми записуємо дробом вісім восьмих. Плюс одна восьма, та, що була в нас, і мінус дві восьмих. І тепер ми можемо порахувати ці частинки. Одна ціла залишається, вісім частинок, плюс одна частинка дев'ять частинок, дев'ять відняти два, сім восьмих частинок. Отже, при відніманні, аналогічно як при додаванні, ми віднімаємо лише чисельники, знаменник, тобто частинка, на якій ми ділили якесь ціле, залишається незмінна, частинка такою і залишається. Якщо ж ми бачимо, що в нас менше частинок, а треба відняти більше частинок, ми від цілої частини забираємо одну цілу частину і записуємо цю цілу частину дробом. Цю одиничку записуємо дробом. Дивимося на те, який у нас знаменник. Якщо в нас знаменники були сімірки, то, звичайно, ми їх записуємо сім сьомих. Якщо знаменники були п'ятнадцять, п'ятнадцять п'ятнадцятих. І тоді ми легко можемо додати чи відняти. Це додавання віднімання дробів з однаковими знаменниками. Тепер давайте поговоримо про додавання віднімання дробів з різними знаменниками, що трошечки складніше, звичайно. Отже, тепер переходимо до додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Так? Отже, ну, наприклад, розглянемо дроби п'ять шостих додати дві сьомих. Тобто це частинки різні. Одна частинка, коли ми торт поділили на шість частинок, вона чуть-чуть більша. А якщо ми торт поділили на сім частинок, це трошки менша частинка. Тобто ми не можемо порахувати кількість таких частинок, просто їх додати, тому що це різна величина таких частинок. Тому що нам потрібно зробити? Нам потрібно зрівняти величину цих частинок. Тобто нам треба зробити однаковий знаменник, або так званий знайти спільний знаменник у цих двох дробів. Одним з таких е, самих прямих і не завжди, не завжди оптимальних і не дуже правильних способів це просто ці знаменники перемножити. Так? Тобто нам потрібно знайти якесь таке велике число, яке буде ділитися і на шість, і на сім, і зробити з цих дробів нові дроби з новим однаковим спільним знаменником. Ну, оскільки в нас числа шість і сім, і в них кратних спільних і не так, ну, не так багато, тому, звичайно, найменше спільне кратне – це буде добуток цих чисел, тобто це буде число сорок два.
Далі, в нас був дріб знаменником шість. Ми отримали дріб знаменником сорок два. Що це означає? Наскільки ми домножили цей дріб, щоб з знаменника шість отримати сорок два? Це був так званий додатковий множник. Тобто для того, щоб з шести отримати сорок два, ми цей дріб і чисельник, і знаменник помножили на сім. Тобто, ще раз, це основна властивість дробу. Ми не можемо лише там чисельник помножити, чи лише знаменник там, де нам потрібно. Якщо ми хочемо отримати новий чисельник чи новий знаменник, нам потрібно домножувати та і чисельник, і знаменник. Цього дробу був знаменник сім, от маємо отримати знаменник знову сорок два. Цей дріб і чисельник, і знаменник нам треба домножити на шість. Тепер сім на шість – сорок два вже в нас є, сім на п'ять – тридцять п'ять. шість на сім – сорок два в нас вже є, шість на два – дванадцять. А тепер ми отримали дроби з однаковими знаменниками, тобто однакові частинки торта. Так, їх більше, числа вийшли більші, але ми можемо ці частинки тепер додавати. тридцять п'ять додати дванадцять – це буде сорок сім сорок два. Ну і ще раз нагадую, що в кінці ми мусимо перевірити, чи ми отримали скоротний чи нескоротний дріб, чи можемо ми його спростити. Ну, сорок сім сорок два не скорочується, але це неправильний дріб, тобто ми ще повинні виділити цілу частину. Тут можна скорист-, не ділити в стовпчик, а скористатись таким логічним міркуванням. Скільки раз число сорок два міститься в число сорок сім? Це одна, один раз. Так? Тобто ми сорок дві частинки забрали з сорока семи, залишилося ще п'ять сорок других частин. Тепер переходимо до трошечки більших чисел двадцять і п'ятнадцять. І нам треба знайти якесь таке число, щоб воно ділилося і на двадцять, і на п'ятнадцять. Тобто це повинно бути спільне кратне. Звичайно, коли ми перемножаємо, це не завжди буде найменше спільне кратне. Якщо ви десь е, забули, як шукати спільне кратне, можна перемножити, але у вас просто ці числа будуть ще більш великі, вам буде досить складно рахувати все це. Але якщо ви в кінці скоротите ваші отримані дроби, то ви перейдете теж до правильного результату. Ну, це не завжди правильно, це вже таки, якщо ви десь там спішите, ви десь заплутались, не впевнені, як знайти найменше спільне кратне, тоді можна просто перемножити. Але по правилах, для того, щоб було правильно все пораховано, звичайно, треба знайти для чисел двадцять і п'ятнадцять найменше спільне кратне. Знову ж таки, ми говорили, є два варіанти. Розписувати на прості множники, або я беру більше число і шукаю всі кратні цього числа. Тобто двадцять помножити на один буде двадцять. двадцять помножити на два, на один двадцять, на два буде сорок. Дивимося, сорок на п'ятнадцять ділиться? Ні. Множимо двадцять на три, буде шістдесят. От шістдесят ділиться на п'ятнадцять. Тобто ось це в мене буде найменше спільне кратне. Ну, досить часто це такий швидший спосіб шукати найменше спільне кратне, чим повністю розкладати на прості множники. Знову ж таки, якщо числа якісь великі, такі не дуже зрозумілі, так може не досить складно бути, тому треба тоді в такому випадку розкладаємо на прості множники. Тобто я розумію, що мій новий знаменник буде число шістдесят. Далі шукаємо додаткові множники. Був знаменник двадцять, потрібно, щоб вийшов знаменник шістдесят.
На яке число ми повинні домножити цей дріб? Ну, напевно, на число три. І чисельник, і знаменник. Якщо в нас був знаменник п'ятнадцять, маємо отримати шістдесят. Ми домножуємо на чотири. І чисельник, і знаменник. дев'ять на три – двадцять сім, п'ять на чотири – двадцять. І отримуємо це вже однакові частинки, рівні, тому їх ми можемо додавати. І в нас буде сорок сім шістдесятих. У нас сьогодні сорок сім досить часто. Це правильний дріб, ми його не будемо виділяти цілу частину. Це дріб нескоротний, тому що сорок сім і шістдесят не мають спільних дільників, і на цьому буде крапка. Ну і давайте ще розглянемо віднімання дробів з різними знаменниками. Ми ще не розглянули додавання дробів з цілою дробовою частинкою. Ну і віднімання. Щось у нас мінус сьогодні не хоче. <clears throat> Давайте спочатку з додавання. Так. Те саме, що і було з дробами з різними знаменниками. Ми, ми окремо працюємо з цілими частинами, тобто в нас є вісім цілих тортів і ще три торти. Ми їх додамо окремо, і окремо ми будемо працювати з дробовими частинками. Але давайте зразу ми подумаємо і постараємося знайти спільний знаменник. Знаменників у нас шістнадцять і десять. Ну, напевно, досить складно буде ось так перебрати шістнадцять на два, шістнадцять на три. Ми можемо так досить довго. Тому давайте в цьому випадку ми попробуємо тепер розкласти і знайти найменше спільне кратне за допомогою розкладання на прості множники, щоб ми повторили всі способи. Отже, ще раз нагадую, що тут мають бути лише прості множники. шістнадцять, ну, ділиться на два, звичайно. Так? шістнадцять на два – це вісім, ще можна поділити на два, буде чотири, чотири знову ділиться на два, два, все, це вже просте число, ділиться само на себе і закінчується одиничкою. десять знову ж таки ділиться на два, отримаємо п'ять, це вже просте число, закінчуємо одиничкою. Ще раз нагадую, якщо ми шукаємо спільне кратне, ми з першого числа виписуємо всі-всі-всі його дільники. А далі дивимося, чого нам не вистачає. Двойку ми вже використали, двойка вже є, нам не вистачає лише п'ятірки. Знову ж таки, якщо ви виписали повністю перший весь всі дільники першого числа, то ми навіть не задумуючись, ми точно знаємо, що це разом шістнадцять, це всі дільники числа шістнадцять. І нам залишається шістнадцять помножити на п'ять, це буде вісімдесят. Тобто наш спільний знаменник буде число вісімдесят. Які додаткові множники? <clears throat> Дивіться, ось це у нас вісімдесят. Якщо я хочу поділити на шістнадцять, тобто мені треба забрати всі дільники числа шістнадцять, буде п'ять. Відповідно, ну тут можна навіть не думаючи про дільники, тому що вісімдесят на десять досить легко, це буде вісім. Ми домножаємо лише чисельник і знаменник. Цілу частинку ми на цей додатковий множник не множимо. Ми її порахували окремо. тридцять п'ять, двадцять чотири, і ми отримаємо одинадцять цілих п'ятдесят дев'ять вісім десятих. Знову ж таки, перевіряємо, чи можна скоротити, чи це чи дріб правильний. Все, якщо все правильно, скоротити не можна, залишаємо, це наша відповідь. Ну і те саме про ділення. Ми знову ж таки працюємо окремо з дробовими частинами та окремо з цілими частинами. Так? п'ять відняти два – це буде три. Тепер давайте про дробові частини. Ми попробуємо звести ці дробові частини до спільного знаменника. Тут досить легко, тому що вісімнадцять і дев'ять. Зрозуміло, що ми можемо зробити спільний знаменник число вісімнадцять. Тут додатковий множник буде одиничка, тому що було вісімнадцять, вісімнадцять залишається. Тут має, було дев'ять, має стати вісімнадцять, додатковий множник буде двієчка. І в нас виходить одиничка відняти двійку. Знову ж таки, ми говорили в попереднім, сьогодні про попередні чуть вище, що для того, якщо ми не можемо від однієї частинки відняти дві, що ми робимо? Ми від цілої частини забираємо одиницю і записуємо її дробом. Оскільки ми працюємо з дробом і знаменником вісімнадцять, то ми цю одиничку, яку ми забрали, запишемо дробом вісімнадцять вісімнадцятих. У нас залишається плюс одна вісімнадцята і мінус дві вісімнадцятих. І тепер ми можемо це все порахувати. І в нас виходить дві цілих та сімнадцять вісімнадцятих. Знову ж таки, це правильний дріб, нескоротний, це, тому це крапка, і це наша відповідь. Ну, а тепер до розв'язування задач про додавання та віднімання дробів.